Доброго часу, шановні українці, з вами відьмак Павло Крук. Хочу вам розповісти про водохреще. В цей період, тобто люди, як завжди, святкують, збирають енергію. Чому вони це роблять? Чому це свято називається водохрещам, хоча воно до хрещення ніякого відношення не має до релігії. В цей період вода має особливу енергію, пов'язано це з циклами, з колом року. І змінюється енергетичний потенціал води, вона починає прокидатися, йде на плюс, тобто з народженням нового сонця, з колядою, з ярилом, сонцестояння зимового, називайте як хочете, відбувається цикл енергетичний. Саме на водохреще в цей період, ці дні відбувається зарядження води. Оскільки в нашій території саме більше людей чекають, концентрують свою увагу, тобто концентрують енергію на 19 січня на водохрещі, от в цьому році, 23-го, відбувається і максимальне пробудження і зміна її енергетичного потенціалу. Цей потенціал йде енергетичний на плюс, відповідно, вода є цілющою, і її потрібно набирати вночі до сходу сонця, тобто фактично до 6 ранку, з 12 ночі до 6 ранку, тоді вона найбільш цілючіша. Набирати потрібно для омивань, для оздоровлення, тобто цю воду вона як структурована виходить, несе потужний енергетичний заряд, і коли ви будете додавати в іншу ємкість, наприклад, або вмиватися в ті ділянки тіла, які хворі, вона буде зцілювати. Найкраще це робити з природних джерел, але можна будь-яка вода з природних, із ставка, із озера дійсно буде цілющою. В цей день категорично не можна плавати, тому що ця вода, природа з нею працює, тобто енергетичні процеси відбуваються, вона заряджається на все хороше, і вода сама очищається, а людина, оскільки ідеальних чистих людей немає, вона оскверняє воду, і це є десь зневага до води. Відповідно, це вигідно релігії, тому що вирубують хрест, який несе, наприклад, страждання на утиз, і символ хреста, і людина, як на розп'ятті мучається, вона занурюється в холодну воду, відповідно простужується. Особливо страшно, коли дітей опускають малих воду, це хвороби будуть запалення суглобів, це від протрузій гриж до артритів і артрозів буде, страшних хвороб, які викручують руки, ноги. Плюс чоловікам ще не так критично тестіси, а жінкам це удар по гормональній системі, тобто по яєчникам, щоб жінки були безплідними, тому стільки жінок в християнстві, вони просто безплідні, які дотримуються всіх їхніх традицій. Відповідно, чим більше люди страждають, тим більше живиться Яхве і егрегор Оцей хазарський, створений ними. Це для збору енергії страждань людям. Тому оскверняти своїм тілом воду не можна, потрібно піти, подякувати воді, попросити дозволу і набрати, запастися водою. Хто сьогодні це робив. Хтось, і в кожного року можете ці продовжувати традиції. Тобто це є цілюща вода. Вона заряджена на ріст, на оздоровлення, ну, умовно, в позитиві з плюсом. Ось так. Тому користуйтеся правильно. Простужувати себе, от, скільки жертв вода забирає, коли топляться люди на водохрещі, взагалі, особливо дітей, не можна опускати, калічити в холодну воду. Хто закаляється, практикує якісь сітки, там, сітка, тобто, ну, це східний термін, просто тренує в собі надприродні можливості тіла, той може цим займатися для експериментів. От, але це, скажімо так, умовно професіонали, які в цьому напрямку розвиваються. Жінок в холодну воду опускати, тим більше під алкоголем. Алкоголь взагалі вимикає центр терморегуляції, тобто людина не відчуває тепло, вона нічого не відчуває. І максимально охолодиться тоді, тому що мозочок травмований, вимкнута терморегуляція в тілі. Коли занурення в холодну воду, це взагалі страшне каліцтво. А дітям це прирікання на артрози, артрити, на протрузії. От. А жінок на безпліддя. Так що воду оскверняти, ну це нормально, і вода покарає відповідно. Відповідно, прати не можна в цей день оскверняти воду, плювати воду, прати воду і всяку нечисть в воду пхати. Ось так. Так, і можна ще подивитися, давайте глянемо на картах і на рунах, який заряд несе вода в цей день. Який заряд вона заряджається, яку силу має. Давайте подивимося. Ось так. І давайте ще руни дістанемо. Давайте руни хай нам покажіть, які енергії. Тобто руни це взагалі енергії природні. Яку енергію мають вода в період цього так званого водохреща, зміна енергетичного потенціалу на плюс. От. Ну, як бачите, руна тут одна. Випала активна Альгіз, тобто це вищі сили, вона набирається високих вібрацій, сама очищається вода. Ось. І, відповідно, вода несе потужну силу, тобто, ну, як впливу влади, стійкості стабільної, теж як вищої, тут як вищих енергій, відповідно вищих енергій, радості сімейної, задоволення і відкриває дороги світи. Тобто, вмиваючись такою водою, людина, відповідно, заряджається плюсовими енергіями, відкриває собі плюси наперед. Ось. Відповідно, оскверняти своїм тілом таку воду не можна. Це зробили релігії для того, щоб збирати енергію страждань з людей, щоб люди за оскверняння їх будуть карати. От. І плюс калічити здоров'я, страждати, і Яхве любить цю енергію. Раби повинні страждати, їх так стрижуть.
Так, і давайте подивимося, що буде з людьми за осквернення води. Що люди отримають, якщо будуть купатися в цій воді. Так, і на рунах давайте глянемо, що отримують люди, які будуть купатися в воді. <clears throat> Тобто своє тіло, яке не ідеальне ні по красі, ні по духовності, в кожного в цьому матеріальному світі є негативні енергії, які їх просто в заряд в той час, коли природа готує воду на позитивне, коли впхнуть себе в цю воду. Що отримують люди? Відповідно, холодно. От. Так, що ми тут бачимо? Ну, тут як декілька груп. От, по картах зразу бачимо, що смерть як трансформація, тобто потужна трансформація нападу, негативу, і отримає людина порчу. Порчу – це тобто енергетичну програму, яка призведе до хвороб. Навіть від простуд до онко і всього іншого, тому що не може людина оскверняти ці природні процеси, тобто потрібно думати головою. Тобто, ну, богів, релігії – це все поняття відносне, є природні, є енергії. От магія – це наука, яка вчить цими енергіями користуватись, програмувати. Відьмаки як програмісти відьми. Ось, і що ми тут бачимо? Напруження і пробій шлях до пробою в тілі, от, який призведе пробою, де саме в здоров'ї, в гармонізації, і це буде стабільно розкручуватись. О, тут навіть і на картах показує, що трансформація нападу агресії і пробою війни в порчу призведе. Ось, воно буде розкручуватись, і це на довгий шлях. Тобто це от конкретно артризи, артрози, от, запалення яєчників, які потім до кісти будуть привозити, протрузії, запалення хребців, які до гриж будуть привозити, до артрити, артрози, коли люди страшно мучаються. Ось, це тривалі трансформації, тобто це серйозне покарання. О, тут і з медичної точки зору шкідливо, і з логіки, і з ставлення самого людини. Не можна оскверняти воду. Тобто вода – це лагуз, це жіноча енергія, материнська, до неї потрібно ставитись з любов'ю. Тому вчіться, відайте, навчайтеся відовству, тобто магії. Магія – це наука це є наука творча, про світобудову, про управління енергіями. І все у вас буде ось так. Гаразд. З вами був Павло Крук, розповів вам про водохреще. І бережіть себе. Слава Україні, смерть ворогам!